Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп надів каску і кудись несе великий червоний куб. А, сьогодні він будівельник.
Привіт.
Привіт, будівельнику Хоп Хоп. Ти склав дім із кубиків? А може, це автосервіс? Дятел Тук Тук привіз поламану машинку. Зараз майстер Хоп Хоп все поладнає. Ось у машинки немає колеса. Хм, що робити? У своєму автосервісі Хоп Хоп знайшов колесо. Поставимо його на місце.
Готово.
Тук Тук прикріпив до машинки мотузочку. Поїхали! Машинка їде на прогулянку. Який дивовижний метелик. А це крапчасте сонечко. Воно полетіло <laughs> і сіло на Хоп-Хопа. Пташки, дивіться, сонечко пасажир. Воно заповзло у віконце. Сонечко, вже час виходити. Відчини дверцята, совеня. До побачення. Цікаво, куди полетіло сонечко? Ого, воно знайшло деталі від іграшкової машинки, кольорові фігури, які можна вставляти у віконця. Пограємо разом, завантажимо деталі в машину. Зірка, круг, квадрат. Вийшло. А це що? Мурашки знову щось поцупили.
Аго, мурашки, це наш трикутник. Його теж треба завантажити в машинку. Тук-туку, спробуй. Ха-ха, ні. Необхідно знайти трикутне віконце. Так, це воно. Розумашка. Ого, совеня прикотило візка. Ти що придумав, Хоп-Хопе? Ти будеш щось будувати?
Розвантажую.
Пташки побудували гірку для машинки.
Три, два, один. Запуск!
Як далеко? Ой, а ось і деталі. Можна гратися знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Перед будиночком совеняти стоїть нова іграшка. Це самоскид. Хоп-хопу, тук-туку, хочете погратися?
О.
Ого, кузов підіймається.
Бо це самоскид.
Куди він поїде? На парковку. Хоп-хопе, штовхай.
Три, два, один.
Доїхав. Твоя черга, тук-тук.
Тук, тук, тук-тук.
Дятел ще маленький і вміє рахувати лише тук-туками.
Зупинка!
Тук-тук заскочив у кузов самоскида, ніби в автобус. Цей автобус везе Тук-тука додому. Ох, як тяжко їхати вгору по пандусу.
Ой.
Тук-тук, ти куди?
Хе-хе-хей!
А, ти знайшов мотузочку з магнітом. Чудова ідея. Саме на цьому самоскиді є магнітне кріплення.
Хм.
Прикріплюй трос до магніту. Вести самоскид за мотузочку значно легше. Хоп-хоп упорався. Самоскид на самому вершечку.
Три,
Два, один.
один. Воу!
Оце так швидкість. Тепер черга дятла запускати машину.
Доставка!
Приєднуємо трос і веземо самоскид нагору.
Ей, де моя доставка?
Сюрприз! Тук-тук завантажує самоскид деталями іншої іграшки.
Тук, тук, тук-тук.
Три, два, один. Самоскид на місці. Розвантажуй кузов. Це ківш, який можна прикріпити до іграшкового трактора. І ще один ківш. А ось і трактор. Прикріпимо один ківш попереду і один позаду. Готово.
О!
Пташки, скільки у вас машин?
Дві.
З цими робочими машинками ви зможете прибирати сухі гілки на траві.
Ох.
Ось так. Продовжуємо роботу. Допоможемо мурашкам зібрати гілки для їхнього мурашника. Великий ківш легко впорається з цією роботою.
Завантажуй.
Трактор збирає гілки і завантажує їх у кузов самоскиду, а самоскид відвезе вантаж до мурашника. Повний кузов. Поїхали! Мурашки, погляньте, скільки гілок. Можете продовжувати будівництво.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп-Хопе.
Е.
Не відповідає. Він дуже зайнятий.
Ку-ку.
Дятел та совеня грають у піжмурки.
Ой. Е.
Треба ловити один одного із заплющеними очима. <laughs> Це не тук-тук. Ой, обережно. Спіймав.
<laughs>
Тепер водить дятел. Хоп-хоп, скажи ку-ку. Ти готуєш другові якийсь сюрприз? <laughs> Тук-тук, це не хоп-хоп.
Ку-ку.
Тук-тук знайшов сюрприз.
<laughs>
Що це, пташки?
Машинка.
Чуєте? У коробці ще щось є. Пульт керування.
<laughs> Це не машинка.
Совеня правий. Це не машинка. <laughs> І не телефон. Цей пульт потрібний для того, щоб керувати іграшкою.
<laughs>
Натискай на кнопки.
Вперед. Назад.
Тепер черга тук-тука. Виходить, машинка їде. Тук-тук вважає, що можна керувати метеликом. І равликом теж. Що, не виходить?
<laughs>
Давайте краще пограємось з машинкою.
Вперед. Назад.
Совеня придумав нову гру. Він кладе малину на машинку та відвозить її тук-туку.
Няу, няу, няу.
Тук-тук чавкає.
Няу, няу.
Ще малина. І ще. І ще. Як швидко. Біп-біп, біп-біп. Здається, хтось об'ївся. Тук-тук більше не бажає малину. Совеня, придумай іншу гру.
М, А.
Кубики? Пташки, ви вирішили пограти у кубики?
Ні.
Ви будуєте замок?
Ні. Ні.
А, це перешкоди на гоночній трасі.
<laughs>
Машинка має об'їжджати башточки з кубиків. Вперед! Виходить. Машинка об'їхала усі перешкоди. Ура! Хм, щось не так. Машинка не їде. Що трапилося?
Бензин закінчився. Зламалося.
Пташки, не засмучуйтесь. Іграшковим машинкам не потрібен бензин. У машинки сів акумулятор. Його можна зарядити, і все запрацює.
Ідея.
Хоп-хоп, ти куди? Ти приніс бантик зі стрічки?
<laughs>
Смішний Тук-Тук. Він прикріпив бантик на голову. А тепер на живіт дуже красиво. Але стрічка. Хоп-хоп прив'язав стрічку до машини. Тепер вона зможе їздити без батарейок. Молодець, Хоп-Хоп, чудова ідея.